Забираємо машинку на ремонт. Ще, я думаю. Трошки ще.
Зараз я подивлюсь. Ногу з тормоза забери, ще куди вона покатиться. От, от так.
Все, забрали дві машинки, завантажили. Зараз будемо їхати вести їх на ремонт. Це у нас остання точка. Будемо їхати вже, ну, ще далі за Покровськ. І будемо їхати відпочивати і завтра вже на Київ. Ось ще одна машинка. Все. Працюємо, не зупиняємося. І разом до перемоги. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. З нами Господь.